Методи вибору елементів бувають різні, і треба ознайомитися з тим, щоб випадково щось не наклацати. Ну, по-перше, ці методи вмикаються, коли в нас нічого не активне, бо якщо активний якийсь інструмент, то тут все заповнене і, в принципі, немає що вибирати. Можна дати SK, і тоді вмикається ця панелька, і можна її вивчати. Або клацнути на, ось тут є зверху вказівник, і воно теж відкриється. Окрема історія – це бігуча рамка, мені здається, у мене вже є відео про це. І ми маємо також ось, ну, просто коли нічого не активно, маємо цей режим вибору. Перша вкладка нам допомагає вибрати метод вибору. Перша позиція – це якщо ми потрапили на будь-яку точку, ось, і воно вже зразу виділить ці елементи, які там далеко не всі, от перекриття тільки одна точка, і ми вже його виділили. Другий метод – це якщо ми повністю захопили якийсь елемент. От, наприклад, вже диван не вибрався, бо я повністю всі точки його не виділила. Зате оце невеличкі об'єктики задіялися, і тому вони працюють. Цей метод цікавий, тобто він поєднує і цей варіант, і ось цей варіант. Тобто зліва направо, автокадівці це знають, в них теж таке є. Якщо справа наліво і зліва направо, ми бачимо навіть інший тип виділення. Так? Тобто, ось, ну, в мене тут ще активний оцей магніт, тобто якщо магніт – це ще інша історія, якщо от магніту немає, то ми можемо ось так переконатися, що ніби от одне і те саме, але зовсім по-іншому працює. Тобто, зазвичай, якщо чесно, я його не використовую, тому що з автокаду мало в мене тих всяких паттернів. Ось тут оце моє улюблене, тобто якщо ми частково задіяли якийсь об'єкт, він виділиться. А іноді в містобудуванні, там, де багато об'єктів, можливо, вигідно і оцей, але це рідкісні випадки насправді. Тому краще, щоб ось тут був цей режим. Ми переходимо сюди, вибираємо, і якщо він ось тут, то тоді ми маємо те, що, ну, наприклад, з моєю зручністю перевірено потрібно. Наступний режим – це можливість вибирати різними фігурами. Перша, це теж у містобудуванні буде корисно, або в якихось складних елементах ми можемо вимальовувати таку якусь штуку, і те, що потрапило, зокрема, ось тут з урахуванням першого налаштування частково, так, ми його захопили. Це може бути там ось така правильніша <laughs> форма взагалі-то. Так, тобто ми обираємо якийсь багатокутник, де захоплюємо те, що нам треба, і виділяємо. Ну, це теж насправді рідкісний запит, але буває, якщо багато елементів. Далі в нас є прямокутник по діагоналі. Ну, мій улюблений, я його часто використовую. Ми його вже протестили на попередньому режимі. І другий рідкісніший, але він працює як прямокутник по ширині довжині. Ну, тобто, насправді, ну, по діагональці так не буде працювати. Це так, як ми малюємо, наприклад, площину прямокутну. Так? Тобто тут треба це враховувати. Мій улюблений цей по діагоналі, він такий досить перевірений. Ось, і гарно працює. Зазвичай я вмикаю, це швидкий вибір, це є наступний параметр. Оцей магніт — це швидкий вибір, він досить класно працює. В деяких командах це must have. Наприклад, для редагування я для себе відкрила значення цього тексту, цього утиліта, так, чи завдяки, ну, власне, тексту. Якщо він вимкнений, ми клацаємо і не можемо вибрати. Якщо ми його, він стає синього кольору, тобто він зараз активований, то ми можемо редагувати. От я зі свого досвіду дізналася, що це, ну, але це один із прикладів. Наприклад, насправді там є багато прикладів, де він допомагає. Це швидкий вибір. Хоча іноді, от я навіть вимикала його, тому що в деяких випадках не потрібно, ну, наприклад, перекриття воно часто виділяється, і щоб воно при першому кліку не виділялося, ось, то ми маємо його вимкнути. Ну, це такий нюанс, зазвичай в мене він увімкнений. Далі у нас тут є два вказівника. Перший — це є типовий вказівник, другий нетиповий, це називається режим редагування морфа. Тобто, якщо його випадково клацнути, наприклад, несвідомо, то це буде капець, тому що ми бачите, ми ні з чим не можемо працювати, крім як з морфом. От якщо ми поставимо морф, він має свій нюанс, тобто тепер я вже можу редагувати морф. Причому, зверніть увагу, морф редагується по різних категоріях. Отут можна його, ну, умовно кажучи, редагувати, він більш еластичний та пластичний. Але цей режим лише для морфу. Якщо ми його вмикаємо, то ні з чим більше працювати не можемо, тому свідомо вибираємо його тоді, коли це потрібно, а коли не потрібно, тоді вимикаємо.